Грав у Dishonored? Подобається темна атмосфера, змови та магія? Тоді З Імли народжені саме для тебе. У цьому світі імперія збудована на страху. Сонце ж завжди червоне, з неба постійно падає попіл, а вночі туман заполоняє вулиці. Головна героїня тут звичайна дівчина з вулиці, яка відкриває собі магічні сили. Її вчать використовувати магію металів, це прямо як прокачка в грі. І магія тут це незвичайні фаєрболи. Вона називається алумація. Люди ковтають метали, щоб отримати якусь силу. Олово загострює чуття, сталь штовхає металеві об'єкти, а залізо притягує їх до себе, ну і так далі. Зазвичай кожен володіє лише одним типом металу, але наша героїня тумана народжена, вона володіє одразу всіма. І це лише початок, бо магія тут набагато ширша. Одного шорса точно не вистачить. Але З Імли народжені це не просто фентезі з битвами. Тут і змови, і моральні дилеми, і драми, і сцени, після яких хочеться зробити паузу та переосмислити прочитане. Ідеально для тих, хто кайфує від сюжету гри, але хоче більше глибини, більше світу і більше питань, а що якщо вбив не того. Читай і пиши по коментарях, яку гру порівняти наступною.